Думки по зимовій риболовлі.
Так, друзі, є.
Починається дуже багато холостих покльовок.
Опа.
Три дюйми.
Так, є. Так.
Ніфігашечки.
Так, друзі.
Давайте про проводки було питання. Це дійсно точно, з чим сперечатися важко.
Є.
Це дивіться, якщо... Так, друзі, всім добрий раночок. Сьогодні в нас вже зима, і сьогодні в нас буде зимовий спінінг. Ціль сьогоднішньої риболовлі – наловити хижака. Звісно, це буде щука, але якщо буде окунь, я також буду дуже-дуже радий. Сьогодні ми будемо ловити на затоках річки Дніпро. Буду розказувати усілякі цікаві штуки по цій зимовій риболовлі. Я думаю, вам буде корисно, цікаво. Все, як завжди, розкажу, покажу. Починаємо. Так, друзі, починаємо. Дивіться, який в нас місяць класнющий, повний. Так, починаємо. У нас є затока. Середні глибини десь по центру три-чотири метри. Ближче до того берегу там приямочок. Може в п'ять. Щоб оце все діло облавлювати, сьогодні я, викор... я взяв з собою Skyline шість вісімнадцять, довжина два сімдесят чотири. Це для того, щоб, ну це мій береговий, можна сказати, спінінг, щоб далеченько кидати. Шнурочок тут стоїть нуль вісім, седонка це три тисячі. Флюрокарбон я поставив, оскільки я прям дуже сильно хочу піймати щуку, нуль п'ятдесят два. Застібка, джигріг, щоб все це далі летіло. І, незважаючи на те, що ми ловимо сьогодні щуку, я буду кидати такі летючі приманки типу свінг-імпакту, червотвістерів, все таке, що можна якнайдалі закинути. Тому що в цей час вже взимку вона не сидить під берегом, вона клює в нас десь далеко, десь по центру. Тому, щоб, щоб більше площу захватити, ми будемо кидати. Так, ваги, дивіться, тут в ідеалі, звичайно, кидати десь вісім грамів, щоб була в нас плавнюща подача, плавненько все. Але для того, щоб покрити більше площу, може навіть буду підійматися до чотирнадцяти. Це вже подивимось, якщо будуть покльовки десь з викиду, може будемо перегруз робити. Так, починаємо і чекаємо нашу першу рибку.
Так, друзі, ось перша покльовка. Дуже довго кидаю, вже, як завжди, хотів йти. Ось якийсь контакт був, але не схоже на якусь таку супер-мега подачу щучу. Такий тючок легенький. Думки по зимовій риболовлі. Найчастіше питання – це де шукати хижака нашого взимку. Завжди це казав і знов таки ж повторюсь, дивіться, друзі, ми живемо всі в різних місцях, всі живемо в різних рибалимо умовах. І навіть якщо взяти два дуже схожих, ну, дві дуже схожих водойми по глибині, по розмірам і по всьому іншому, дуже не факт, що те, що працює на одній, буде працювати на іншій. Це я завжди казав і завжди кажу. Як по кольорах, да, там, по розмірах силікону і навіть по тому, яка риба в цій водоймі водиться. <laughs> Все може геть зовсім відрізнятися, тому ніхто краще вас не зрозуміє, не розбереться. Я вам чесно кажу. Тому найголовніше – це ходити, кидати ази оці в інтернеті валом. Да? Треба, щоб була приманка, розмір правильно підібраний під ту рибу, яку ви будете ловити, вага, щоб було плавненько зависання, проводки, в принципі. Але найголовніше – це знайти рибку. І все ж таки деякі, да, там штуки я сьогодні розкажу. Ну, спробую розказати. Зміщаємось вздовж берега і продовжуємо. Сьогодні вітер прям ну дуже-дуже сильний, але класно тут в затишок в цій затоці. Він такий трішки боковий, але не такий сильний, якби я десь на відкритому був. Є! Є, друзі, такий легенький тюк із-за бокового вітру, але ось вона перша. Так, є. Тут біля берегу треба трішки форсувати, тому що коряг багато. Обережно з краєчечку взагалі. Так, ну першу побачили. А, зійшла, ну нічого. Побачили, да? Так, ну нарешті хоч щось, тому що ходив, були там два такі тюки, але без зубів, я думав, то окунь. І тому і приманочку, бачите, поставив менше, три дюйми, кидав чотири. Так, розірвало. Змінюємо. Більший силікон будемо впиратися. Так, повертаємось до чотирьох дюймів.
Ось так. І будемо сподіватися на більшу рибу. Як би там не було, також з цим не посперечаєшся, зима – це час більш глибоких ділянок водойм. Я не кажу, що це повинна бути яма в дев'ять-вісім метрів, це просто сприймайте як найглибше місце вашої водойми. Неважливо, озеро це, чи якийсь ставок, чи якийсь штучний кан-, штучний канал, чи це якісь затоки просто якихось річок, або кар'єри. Рибка взимку полюбляє скатуватись на глибокі місця. Глибин у нас зараз з таким рівнем води не дуже багато, тому найглибше місце, де ви знаєте на вашій водоймі, ось дуже часто рибка знаходиться там. І дуже часто вона знаходиться не в самій ямі, а по контуру її також дуже часто. Тобто ось така штука. Перевіряємо найглибші місця і місця біля найглибших місць. Ух-ху-ху-ху-ху! Зійшла! Блін! Оце була гарна щука, гарна подача, але бачите, офсет, блін. Може і двійник можна, я не пам'ятаю, тут коряг біля берега. А до берега я бачу, що і не треба доматувати. Бачите, під берегом немає, і вона більш на викиді. Не засіклася. Так, у нас тут <laughs> палиця на двох кінцях. Береш спінінг подовше, два сімдесят чотири, щоб же ж кинути далі. А тут із... Бачите, гілки скрізь, не, ну, нема де розмахнутися нормально. І виходить, що начебто береш, щоб кинути далі, а воно заважає. Нема місць, де ти можна нормально махнути. Так є. Так, отут треба швидше, друзі, тому що коряга. О-хо-хо-хо-хо. Вже десь корягу я чув там. Так, виходь, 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 виходь. Виходь в корязі, вилазь, вилазь. Вилазь. В корязі, блін. Заперлася. Так, і що тепер робити? Ні, в корязі. Так, давай дамо тобі трішки погуляти. Гуляєш чи ні? <laughs> Блін, ну так чекав цю покльовку і ну, непогано щука. А! Бачите, дав погуляти, і вона здриснула. Ох.
Це була гарна, це закілушна точно була. О-хо-хо-хо-хо-хо. Ну і тут приманка, як завжди, отак розірвалася. Так, друзі, давайте, поки в нас така, <laughs> я думав, минула риболовля була погана. Е- <laughs> у нас сьогодні. Покажу вам відео. Минула риболовля, як кажуть, риболовля однієї покльовки, знаєте? Одна покльовка, одна риба і все. Починалось все класно, тобто гарний день, супер, сніг навіть був, вже прям зимова, зимова класна риболовля. Я, я там, до речі, трішечки розказував питаннячка, які мені задають. І давайте подивимось, щоб матеріал не пропадав. Там гарна риба, прям гарна. Ось подивимось, хоч ту рибу я дістав. <laughs> І продовжимо шукати сьогодні щось. Сьогодні у нас річка Псел, русло річки Псел. Сьогодні у нас спінінгова риболовля. Сьогодні будемо шукати хижака. Відрізочок у нас десь кілометровий. Так, друзі, є. Є. Фу, щось гарне. Зараз розкажу, <clears throat> як у мене тут справи відбуваються. І це знов те місце, де <clears throat> і не злізти, і нічого не зробити. Зараз треба під оцим деревом спінінг якось передати. Так, слабину, слабину дав. Опа. Так, є. А тут же можна буде і злізти. Так, давай трішки підіймайся, бо там десь куряшки були. Так. Опа. Є. Так. Давай до гори, до гори, до гори, виходь. Виходь, виходь, виходь. У, гарний щурь. Гарний, гарний щурь. Іди сюди. Ух, клас. Давай, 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 давай. Давай, давай.
О! Так, друзі, ну круто та. Оцей снігопад <laughs> просто не завершувався, тому я побіг в кінець мого відрізку. Тут є бесідка, я просто перечікував. Дивлюсь, трішечки сніжочок перестав іти, вийшов і думаю, покидаю далі. Ого, вона в кадр не влазить. Дивіться, ось така манюня. Зараз зважу і скажу, скільки вона важить. Друзі, дивіться, покажу, як взяла. Бачите, обережно, з краєчечку. Це у нас був Сатурн чотирьохдюймовий на десяти грамчиках. Так, вага два п'ятсот вісімдесят. Зараз прохолодно. В нас наближається зимова тема, зимовий спінінг. Ну, і у нас, бачите, не завжди встає крига, да, прям зима почалася і крига. Я пам'ятаю, останні роки Новий рік вже відсвяткували і ходимо зі спінінгом. Ось по цій одній рибці поки що, я ж кажу, дуже хочеться дочекатися і піти їх ловити знов. Що скажу, ще вона не пасивна. Ловив я в цих місцях, ловив я отам, отам, скрізь і на Дніпрі. Вона ще не пасивна, ще не зимова. Тобто вона без піявочок, вона гарно клюнула, вона гарно пручалася від самого початку і до кінця. Все супер, все класно. Взимку у нас, дивіться, яка штука. Оскільки водичка в нас стає прохолодною, прям дуже прохолодною, метаболізм у рибки сповільнюється. І дивіться, це не означає, що вона перестає клювати. Вона як хотіла е- їсти, <laughs> як, так і продовжує. Але оскільки дуже холодна вода, метаболізм сповільнюється, і вона це все робить, можна сказати, ну я це завжди е- казав, як приторможена, да? Сповільнена така. Дуже все в неї, <laughs> як в сповільненій зйомці. <laughs> Вона в сповільненій, все, все відбувається, як і відбувалося, а вона у нас приморожена. І ось дивіться, що треба робити тоді. Тоді ми максимально сповільнюємо нашу проводку. Максимально робимо її плавненькою. Тобто, якщо ви бачили, я завжди, да, ось мені навіть написали, <laughs> рибак, який робить завжди одну і ту саму проводку. Можна сказати і так, так, основа, база це у мене. Два підкиди і одночасно я обертаю ручку катушки. Тобто раз, два. Як зрозуміти, що у вас рибка вже переключилась в зиму і вона досить, от як я кажу, да, приморожена. Починається дуже багато холостих покльовок, тому що вона б'є, але не попадає. Із-за того, що вона там трішечки приморожена. <laughs> Вона перестає пручатися на виважуванні, іноді навіть взагалі ти витягуєш Половину маршруту, <laughs> вона взагалі не пручається взагалі. І на неї, на ній дуже багато піявочок. Ну, буває і не тільки коли це взимку, але ось це також показник того, що вона дуже вже така приторможена і до неї треба зовсім інший підхід. А ось зараз я скажу, цього нема. Тобто вона класно клюнула, тому будемо зараз іти, шукати і сподіватися, що ми ще побачимо гарних щук. Тому давайте перечекаємо, каву поп'ємо і продовжимо. Так, і тепер давайте потихеньку буду відповідати на питаннячка, які задавали. Е, питання було, Жека, як ти вибираєш, де коли ловити? Коли на Дніпрі, коли на Пслі? Ось сьогодні, бачите, до цього я був на Дніпрі, сьогодні на Пслі. Ніяк не вибираю. Я просто є місць багато, да, де я за все своє життя ловив. Ну, тут довкола мене, де я живу. І виходить, скучив за якимось місцем і поїхав туди. <laughs> Скучив за іншим і поїхав туди. Ось так. Так, звичайно, періодично там, якщо хтось десь інформація, що там десь клює, там десь клює, то, звичайно, їдеш там, де клює. А так, зазвичай у мене по настрою, да? Скучив за цим місцем, приїхав, половив. Працюємо з тим, що є. Давайте про проводки було питання. Я там, в принципі, кожен рік щось там розказую по проводкам. Я ж кажу, дивіться зараз потоне. <laughs> Базова в мене проводка — це е, два підриви з двома обертами катушки. Це ось, можна сказати, базова, пошукова. Знаєте, коли ви ходите і шукаєте рибку, вона не швидка, не повільна, вона така, як треба, щоб і клюнуло. І в той же час дуже шв... ну, дуже довго не затримуватись на одному місці. Тобто її достатньо, щоб ловити рибу. Так, ідемо далі. Коли це щука, оці підривчики у мене більш плавненькі. І коли, як я розказував, зима, то взагалі це виглядає ось якось ось так аж. Якось один, два. Тобто максимально плавненько це все. Один, два. Якщо це окунь ультралайт якийсь, то це отак один, два. Або судак, да, там один, два. Ще це залежить від е, приманки. Тобто, якщо в мене активна приманка, у якої є своя гра, яку в неї виробник закладував, щоб вона гарно грала, то більш протяжні проводочки. Тобто не так сильно дьоргаю. Якщо приманка пасивна, тобто якийсь черв'як, стрикоза, все, що не має своєї гри, то, звичайно, ну, більш різкі, щоб вона от, о, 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 там оце робила. Так, ну, окунь, судак більш різкі, щука більш плавні. І також можна комбінувати. Це я зараз швидко-швидко спробую все оце вам сказати. Хто, <laughs> хто зрозуміє, той зрозуміє. Якщо якесь місце, де я прям точечно знаю, що його треба гарно обловити, тому що я там багато разів ловив, там є риба, не просто я шукаю, знаєте, біжиш, шукаєш, хоч десь щось за щось зачепитися, то можу переходити на ці ж два підриви, але один оберт катушки, не два, а один, щоб це було більш більш довше одне й те саме місце пройти. Якщо, наприклад, це чисто щука, якісь джиголівки, да, якісь фетіки невеличкі, там, де ми конкретно ловимо щуку на якихось неглибоких затоках, де глибина невелика, і там то типу рівномірки, да, там також п'ять, чотири, п'ять обертів зробив, пауза, дна торкнувся і знов пішов. один, два, три, чотири, п'ять. Знов зупинився, дна торкнувся і знов. Потихеньку, плавненько, щука якраз любить оці горизонтальні проводки. Не, не ось це, що судак окунь любить, а такі більш горизонтальні. Можна ось це робити. Коли там окунь, да, там прям мікруха, і ми там точечно десь щось, то взагалі там можна прям там отак от ти-ти-ти, пострибав, ти-ти-ти-ти-ти, пунктирненько пострибав, також можна. Е, питали за оці, чого ти не робиш е, протяжечки оці, знаєте, різко підкинули, ось зараз я спробую показати, зараз потоне. Різко підкинули, зробили декілька обертів і протяжечку таку оп. Цю штуку я взагалі не роблю, тому що я думаю, е, я вважаю, що це більше коли в нас, наприклад, треба далеко кинути, і, і рибка у нас далеко. І ми ставимо велику вагу, щоб туди докинути. Ми вже все зробили. Ми взяли тонкий шнур, поставили джиг-ріг, поставили літючу приманку, така, яка летить. Але все одно. І ось в таких моментах, коли в нас глибини небагато, а груз важкий. Ось я вважаю, ось в таких моментах доцільно, щоб ми просто оце зависання приманки зробили трішки е, довшим. Тобто ми різко її з дна підіймаємо, робимо декілька обертів і протяжечку, щоб в товщі води приманка якомога довше знаходилась. Наступне, течія, наприклад, у нас є сильна течія і невелика глибина, те ж саме. Тобто ми не можемо, для, для тієї глибини, наприклад, вистачило б сім грамів, да? Але оскільки у нас дуже сильна течія, ми, став, ми не можемо сім грамів поставити, і ми ставимо там дванадцять-чотирнадцять. І знов таки ж виходить, що зависання приманки немає, течія тягне, нам треба хоч трошки приманку затримати на місці, ставимо великий вантаж. І ось там також, я вважаю, це, це, це доцільно. Оці протяжечки робити. Тик. А в моїх умовах таких нема майже ніколи, тому оце основне. <laughs> Оце і пішов, і пішов. Я ж кажу, в залежності від ситуації експериментуємо. Але основа це раз, два. Начебто працює скільки років, щось ловлю, все нормально. Останнє клювання було на фетіш три дюйми, двісті перший колір. Перше клювання було на Freak Slim, це я не пам'ятаю який колір. двісті сорок перший, щось таке. І подача гарна була в ось цей колір. Це фетіш чотири дюйми. Оновлене моторне мастило, вісімдесят сьомий колір.
Так, є. Є щось маленьке. Ну, менше. Але знов таки ж місце те саме, тому треба... Зійшла. Це буде сама незрозуміла риболовля в моєму житті. Стільки щуки, навіть оту, яку ви побачили, я побачив, я ж її також зійшла прямо біля ніг. У моїй минулій риболовлі, я думаю, ви зрозуміли, що е, холодна вода – це як, е, як, як, як сказати, наприклад, ось ми бачимо нормально, а то прискорено. Все вона бачить дуже прискорено, і тому нам треба підлаштувати, тому що замерзає вона, то тормозить, притормажується все, метаболізм, там все. І тому ми повинні це розуміти і починати робити все набагато повільніше, щоб воно приблизно було так, як вона <laughs> влітку, <laughs> як вона її картинка влітку. Тому вага менше, щоб тонуло. Не ось так воно дуже швидко, а повільно. Проводка також, все намагаємось робити плавніше, навіть якщо ми там звикли до цього, заставляємо себе взимку повільніше. Не можна на автоматі робити те, що, ну, я сам іноді так роблю на автоматі, де і все. Сповільнюємось, сповільнюємось, і тоді е, отримати покльовку шанс набагато-набагато більший. Так, просуваємось далі. Експериментую, бачите, вже кислоту поставив таку прям ядрену. Ніфігашечки. Так, друзі, а ось це вже прям поруч. Вхопила непогано. Так, сподіваюсь, просік, хоч давай хоч одну. О, гарно, гарно. Коряг також вистачає, тому вже в корязі, бляха-муха. В корязі, да? А, і це гарна щука, блін, ну не треба ж так зі мною сьогодні. Там ще, ще там, але в корязі. Так, а що зробити? Що зробити треба? Ти звідки туди зайшла? Ну, давайте знов попустимо, і хай вона там зійде хоча б. Хай живе. Бачу корягу ту. Вон, бачите, гілочка наверх виходить.
Все, відірвав. І не забуваємо за харчову цю базу, да? Там, де є мілка риба, там за нею лізе і хижак наш. Тому від цього також можна відштовхуватись. Знаходимо, бачимо, що десь у нас дуже часто зранку, ввечері на поверхні вона себе проявляє, значить її там багато, вони туди, туди заперлися взимку, і значить там також є і хижак. Якщо відштовхуватись від цієї ситуації, цієї водойми, де я сьогодні був, дуже цікава штука. Там риби нема ні влітку, ні восени, ні пізньої осені. Ось е, минулого року, після Нового року вже, у нас, бачите, криги немає взагалі. Е, ми знайшли, що там клювала щука. Супер. І ми ж думаємо на наступний рік, після зими, треба ж туди, може вона там завжди клює. І періодично, постійно залітали туди, кидали, ніфігашечки. Осінь настала, думаємо, осінню точно вже буде. Ніфігашечки. Е, пізня осінь, ніфігашечки, <laughs> дуже багато часу витрачали, нічого там не було. І бачите, ось зараз вже, коли водичка стала дуже прохолодною, знов таки ж не так круто, як в минулому році, тому що, я думаю, пресинг з'явився більше, але почало, почало клювати. І я скажу, п'ять покльовок за день – це, ну, дійсно круто. Ну, <laughs> реалізація нульова, <laughs> але, ну, це, це круто, це класно. Я скажу, ці щуки, що заводили в коряги, вони були дійсно, ну, двушки, я думаю, були. Так, відштовхуючись від цього, яку можна е, для роздумів інформацію дати. Дивіться, ті водойми, які не працювали у вас, е, наприклад, в літній час, можете зараз <laughs> ходити і перевіряти. Хто зна, може вони вистрілять. Друге, що дійсно точно, з чим сперечатися важко, це дивіться, якщо у вас є ріка і є якісь затоки. Ось з русла риба на зиму може заходити в ці затоки, особливо якщо там є гарні глибини. Може земснарядом намиті або ще щось, туди заходить мирна рибка на зимовлю, і, звісно ж, за нею йде і наш хижак. Тому ось такі місця перевіряйте. Якщо вони у вас ніколи не працювали, то ось в цей некомфортний час, коли вже дуже холодно, вони можуть працювати. Ось ці сьогоднішні щуки, не сказати, що були пасивні, як минулого року ми ловили вже після Нового року. Ще вона доволі активна, але вже ось цей період починається, вже доволі-доволі холодно і вже треба все це сповільнювати. Так, друзі, сьогодні в мене була найнереалізованіша риболовля, напевно, за дуже великий час. П'ять я саме злив щук, ще декілька покльовок, тобто, ну просто, просто, тобто жодної, я навіть, можна, рукавиці сьогодні не треба прати, <laughs> вони чистенькі і не воняють рибою. З вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте за мій інтернет-магазин. Все ви знайдете в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. До наступного цікавого відео. Всім па-па!